У жодній з країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять у чужі землі нищити міста та людей.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення, як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені, що порядок буде встановлено.
А ворог, ким би він не був, буде розбитий.
Ну, поки що реакція, вона доволі таки стримана і вона доволі таки прогнозована, тому що Китай, він зараз намагається загалом виступати з позиції такого миротворця, брокера. І зараз його реакція, вона, власне, і відповідає цим тезам. Саме ем зе ес ка ен ер, вони випустили заяву, там, де вони засудили ескалацію і сказали, що вони сподіваються, що саме, власне, ситуація, вона буде якось стабілізуватися. Тобто це такий більш, як, ну, як останнім часом Китай, він знову ж таки виступає з таких більш загальних засад, тобто він засуджує певні ескалаційні моменти і закликає до того, щоб було якесь примирення чи ще щось. Але мені здається, тут дуже важливо зрозуміти саму позицію Китаю, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то влітку була зустріч президента Палестини в Пекіні з Сі Цзіньпіном. Там було дуже доволі такі серйозні перемовини, після чого Сі Цзіньпін взагалі заявив, що Китай, він готовий стати брокером у, власне, вирішенні ось цієї конфронтації між Палестиною, Ізраїлем. І я думаю, тут взагалі цей регіон і саме Ізраїль, він дуже важливий для Пекіну, тому я думаю, Китай, він дуже пристально дивиться. Але ось що дійсно <laughs> Китай вважає і на кого він ставить, я думаю, ми вже побачимо, ну, в подальшому. Ну, поки що немає такого, знаєте, джантуй, вказування конкретного. Поки що його немає, але загалом ми ж маємо також розуміти, що так, є дуже, дуже насправді серйозні зв'язки Китаю як з арабським світом. Зокрема, ну, Палестина – це взагалі там дуже цікава тема для Китаю, враховуючи його, власне, амбіцію стати регіональною державою не тільки в Азії, а також на Близькому Сході. І, але також є і серйозні зв'язки з Ізраїлем. І для Китаю тут важливо якось збалансувати свої відносини з Ізраїлем, враховуючи потужні відносини, власне, Ізраїля з Вашингтоном. Можливо, якось збільшити свою частку, ну, або впливу, або кооперації з Ізраїлем. Тому я думаю, Китай, він не буде, так, знаєте, робити різкі заяви, які могли б привести, наприклад, до там певного спантеличення в тому самому Ізраїлі. Тому я думаю, Китай, він буде підтримувати зв'язки, як, ну, у нього є зв'язки як, власне, з Палестиною, так і зв'язки з Ізраїлем, і все-таки більш прагматичні зв'язки вони з Ізраїлем, тому що Палестина – це більш такий амбіційний проект, так, тому що це, можливо, вигорить, можливо, реалізується, можливо, ні. А все-таки за Ізраїлем в нього є відносини, враховуючи також технологічну кооперацію, що дуже важливо для Пекіну. Тому ось, я думаю, поки що Китай він буде без різких моментів. З точки зору енергоносіїв, в Китаї є доволі таки гарні відносини і з Саудівською Аравією, і той самий Іран. Тут я б, якщо ми кажемо з економічної точки зору, я б заакцентував на такому факторі, як логістика. Тому що якщо зараз буде реалізація, почнеться дійсно реалізація ось цієї транспортної ініціативи з Індії до Євросоюзу, яку зараз проголосили, але наскільки це реально, це поки що невідомо, тому що один пояс, один шлях, його реально Китай робить. Так, там багато дуже викликів, десь взагалі це не дуже успішно вистрілило, десь більш успішно, але тим не, тим не менш. Якщо дійсно буде реалізований ось цей логістичний шлях через Індію, то там він також, здається, проходить через Ізраїль. Тому для Китаю, ну, також було б важливо якось приймати участь або по можливості надати розвинутися цьому проекту, тому що це був би конкурент одному поясу, одному шляху. І, власне, тому, ми, я думаю, потрібно дивитися саме з точки зору геоекономіки, тобто де Китай е, бачить свої найбільші виграші. Звісно, він найбільш, найбільший виграш бачить стабільності, тобто гарні відносини з усіма. Але зараз ми бачимо, що світ він починає так ділитися на такі блокові об'єднання, такі, на такі альянси держав. І Китай вже розуміє, так, в нього вже є своя група країн, там, умовно кажучи, там Іран, ось Саудівська Аравія, хоча там також в них така позиція, ну, в першу чергу вони орієнтовані на свої власні інтереси, а не на чиїсь інші. І тому, я думаю, Китай, він розкладає яйця по різним кошикам. І я думаю, що поки що Китай все-таки він не буде чітко приймати сторону, він буде дивитися, яка буде динаміка, а вже потім він буде діяти ось, власне, зі своїми інтересами. Китайці говорять про Індію, що це основний регіональний конкурент Китаю, що це країна, котра кидає виклик, власне, реалізації Китаю на рівні азійського лідера, тому що це країна, яка має всі шанси стати лідером саме Південної Азії, а Китаю, власне, тоді буде залишатися тільки там намагатися домінувати там в Південно-Східному морі, в Східно, так, Китайського, Південно-Китайському морі, Східно-Китайському морі, там, можливо, Центральна Азія, якщо там Російська Федерація там остаточно втратить свої там позиції там. Тому, я, власне, Індія – це, по-перше, найбільший конкурент Китаю. По-друге, цей конкурент, який зараз нарощує дуже потужні зв'язки з Заходом, наприклад, та сама Apple зараз хоче переносити виробництво з Китаю вже до Індії, і інші корпорації будуть потрошку підключатися, наприклад, Volkswagen, він вже заявив, що пріоритетний ринок – це індійський, а не китайський. І по-третє, ми маємо розуміти, що між Китаєм та Індією є взагалі всі ці євразійські великі країни, там Російська Федерація, Китай, Індія, той самий Іран, Пакистан, всі ці країни, вони мають великі структурні непорозуміння між собою. Це територіальні там певні Ну, вони не можуть домовитися щодо територіальних певних суперечок, щодо економічних, щодо історичних і так далі. І тут саме, якщо ми дивимося на Китай та Індію, вони мають дуже багато оцих викликів. Саме там, там і територіальні проблеми є у Тибетському нагір'ї, і, власне, вони конкурують між собою, там, наприклад, за вплив на Пакистан, на Шри-Ланку, на Бангладеш, на Непал і так далі. Тобто це конкурент Китаю, і Китай, я думаю, як ви кажете, медіа, так, вони дуже критично сприйняли ідею щодо цієї ініціативи. Тому що, якщо пам'ятаєте, була вже така ініціатива транспортна Білого дому, називалася там Blue Dots, щось на кшталт цього. І поки що це все залишилося тільки, ну, в вербальному тобто форматі.
Хамас має давні та багатопланові зв'язки із Російською Федерацією. Представників угрупування приймають на найвищому рівні у Москві, включно до рівня міністра закордонних справ Російської Федерації. Останній такий візит відбувся вже після початку так званої С В О у вересні дві тисячі двадцять другого року. Про рівень непублічних контактів та ступінь залучення до них представників спецслужб Р Ф можна тільки здогадуватись. На відміну від Хезболи, Хамас не є стовідсотковим проксі Ірану. Їх прямі контакти з Р Ф, а також несподіване поліпшення відносин із режимом кривавого сирійського диктатора Башара Асада може свідчити про те, що дане угрупування атакувало Ізраїль з відмашки з Москви, а не з Тегерану. В останні два роки неодноразово фіксувалися факти наявності російської зброї у бойовиків Хамас, наприклад, протитанкових ракет. І хоча найімовірніше отримали вони цю зброю із Сирії від сирійських збройних сил, така контрабанда неформально була схвалена саме в Росії. Росія зацікавлена в розпалюванні додаткових війн, тому що її основна війна, так звана С В О, зайшла у стратегічний тупик, виходи із якого неочевидні. Москва сподівається, що новий конфлікт дозволить, зокрема, розширити пакет можливих домовленостей із Заходом і за сприятливого розкладу поміняти поступки по Близькому Сходу від Р Ф на відповідні поступки щодо ситуації з Україною. Якщо говорити про аналогії, то найближчим прецедентом дій в подібній парадигмі є анексія Криму і глухий кут у конфлікті на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках і відповідне розпалювання безпосереднім втручанням військових Р Ф конфлікту в Сирії.